Монітор не може бути завеликим. Серйозно, я не знаю людей, які б відмовилися від більшого монітора, ніж у них є зараз. Звісно ж, якщо дозволяють габарити та загальна наявність місця. Особисто я взагалі можу назвати себе фанатом моніторів, у мене їх три, якщо рахувати з дисплеєм ноутбуку. І довгий час мені здавалося, що мені мого основного ось цього 27-дюймового монітору більш ніж достатньо. Допоки я не спробував ось цей монітор, він буде стояти ось там, тому що він величезний. Він змушує тепер мене шукати гроші, щоб купити щось подібне. Так, сьогодні ми поговоримо про монітор Asus TUF VG34a. По-перше, про дизайн та габарити. З дизайном у нього усе окей, стильний, чорний, трохи агресивний на задній панелі, наче комусь є справа до того, що там позаду. З габаритами треба бути уважнішим, тому що вони, звісно ж, поважні, адже ми говоримо про 34-дюймовий монітор. Перше, що вам треба розуміти і тримати в голові при виборі великого монітору, це, як не дивно, його габарити. Конкретно в нашому випадку сам монітор потребує 81 см по ширині, 54 по висоті і 25 см в глибину. І це мова тільки про сам монітор. Ще треба враховувати і габарити підставки, бо вона взагалі не маленька – 60 см ширини та 28 глибини. І такі габарити можуть непогано так з'їсти ваш простір, якщо у вас не дуже великий стіл. Мій стіл, наприклад, мені дозволяє його поставити в куточок, але це конкретно мій випадок. Все б могло стати простіше, якби я причепив його на кронштейн, який я і використовую для своїх моніторів, але мої кронштейни хоч і мають витримувати до 6 кг, а цей монітор важить якраз 5,8 кг без підставки, як би мені не хотілося, вони просто його не могли втримати. Ну, а жартувати з цим, звісно ж, не можна. Тож, якщо хочете ставити на кронштейн, беріть такий, що може витримати 8 або і 10 кг, зайвим не буде. Кріплення веса тут 100 на 100. Ніжка, до речі, дозволяє регулювати висоту, нахил та поворот монітору, як вам заманеться. Окрім, звісно, повороту на 180 градусів. Висоти ніжки для цього трошки не вистачить. А ще з цікавого, в ніжці є гніздо для штатива 1/4 дюйми, що дозволяє туди одразу закріпити якесь світло, веб-камеру чи навіть звичайну камеру. На нижній панелі монітору є кнопки управління монітором. Перша – це X чи хрестик, як вам завгодно. Першочергово це вихід з меню, якщо ви вже в ньому. Також це швидкий доступ до вибору входу. Далі є п'ятипозиційна кнопка, яка відповідає за навігацію по меню. Також вона виступає в ролі швидкого доступу до режиму Game Visual чи Game Plus, про який пізніше, та до гучності. Так, давайте одразу приймемо той факт, що тут є динаміки, вони є. Навіщо динаміки досі вставляють в монітори такого класу, я не розумію, і відповіді на це питання у мене немає, адже вони навряд чи коли-небудь вам знадобляться. Що із входами? Для того, щоб було підключити можна було чи не усе, тут аж 4 входи: 2 HDMI 2.0 та 2 DisplayPort 1.4. На питання, навіщо так багато, відповідаю, щоб ви могли б, наприклад, підключити обидві свої консолі, ПК та ноутбук, і в залежності від потреби просто перемикатись між цими пристроями. Також для зручності тут є USB-вхід, який перетворює монітор на USB-хаб, надаючи швидкий доступ до трьох USB 3.2 Gen 2 Type A. І коли у вас, наприклад, ноутбук, зайві USB ніколи не зайві, повірте мені. Ну а ще тут є вихід для навушників, але його треба туди ж, куди й динаміки, як на мене. Ну а ще це вигнутий монітор, що має кривизну 1500R. І знаєте, після того, як я буквально тиждень покористувався ним, очі та мозок настільки сильно звикли до цієї вигнутості, що я вже третій день дивлюсь на свій звичайний монітор, а він мені здається не пласким, а випуклим. І я зараз взагалі не жартую. Сенс в цій вигнутості на такій діагоналі більш ніж присутній, адже те, що знаходиться на краях зображення, знаходиться ближче до вас, отже воно краще вловлюється периферійним зором. Щодо самого зображення, я вам зараз купу технічних речей скажу, а потім їх розберемо. Монітор має VA-панель з LED-підсвіткою, роздільну здатність 3440 на 1440 пікселів, тобто WQHD. Є підтримка HDR з сертифікацією Display HDR 400, монітор відтворює 125% кольорової гами sRGB, що означає реалістичні насичені кольори, як і належить геймерському монітору, частота оновлення тут складає 180 Гц, час відгуку 1 мілісекунда Gray to Gray, що доповнюється такими технологіями, як Asus Extreme Low Motion Blur, AMD FreeSync Premium Pro та VRR, які будуть зменшувати розмиття та усувати розриви кадрів. Тепер простішими словами, роздільна здатність трохи вища за 2К, тобто якщо ви грали в ігри в звичайному 2К, то тут FPS буде трошки меншим, адже по горизонталі задіяно більше пікселів. Чи зручно грати в співвідношенні 21 на 9? Так, особливо в такій діагоналі ще й з вигнутістю. Стосовно HDR та яскравості, при усій моїй повазі до Asus, але я не можу серйозно сприймати в одному реченні HDR та яскравість 400 ніт. Я розумію, сертифікація є, і ігри бачать, і сама Вінда також бачить, але ну не може у вас бути нормального HDR з такою піковою яскравістю. Тобто, чисто технічно, сам консорціум, що відповідає за сертифікацію HDR, сертифікує це як HDR пристрій. Так, воно мінімально збільшує контрастність у порівнянні з SDR контентом і так далі. Проте відчутний HDR, який от дійсно вам дасть відчуття дійсно підвищеної контрастності, починається з пікової яскравості в 1000 ніт. Самих по собі місцевих 400 ніт по усій площині для SDR контенту вистачить більш ніж за очі, я навіть трохи скручував яскравість. Стосовно кольорової гами, так, з цим монітором ви спокійно можете монтувати відео для YouTube в звичайній 8-бітній глибині і так далі. Хочете грати з усілякими HLG і так далі, вам потрібні більш круті монітори з відповідним кольоровим охопленням. Та й взагалі обирати VA-матрицю для роботи доволі дивно, все ж VA – це про швидкість, а не про точність передачі кольорів. А от стосовно частоти оновлення тут все дещо цікавіше. На сьогодні в такій діагоналі з такою роздільною здатністю та такою частотою оновлення моніторів майже немає. Зокрема, в Україні нормально можна придбати виключно цей. І то він багато де вже закінчився, чи ще не приїхав і так далі. Але фактично, якщо ви підключите монітор будь-яким підключенням в будь-який порт, то побачите там виключно 165 Гц. Потім з'ясується, ну або одразу, якщо ви уважно читаєте характеристики, що 180 Гц досягаються виключно за допомогою овердрайву і виключно через DisplayPort.
Це стандартна історія для відносно бюджетних панелей, тож новину в цьому немає. Звісно, як і у будь-якого поважаючого себе монітору, тут є купа геймерських фішок. По-перше, Shadow Boost, який робить темні частини зображення світлішими, при цьому не змінюючи вже світлі частини зображення. Game Plus може надати вам лічильник кадрів, накладку з прицілом, таймер, секундомір чи лінії вирівнювання. Можна також гратись з різними режимами зображень, які попередньо налаштовані на той чи інший контент. А ще цей монітор має нормальний застосунок для вашого ПК, щоб займатися усіма цими налаштуваннями не оцим джойстиком, а просто нормально з вашого комп'ютеру за допомогою застосунку та миші. У підсумку монітор Asus TUF Gaming VG34VQL3A – це чудовий варіант для геймерів, які хочуть грати на великій діагоналі. Вигнутість в 1500 R додає відчуття занурення у гру, а швидка частота оновлення надає змогу грати навіть в кіберспортивні проєкти з максимальною швидкістю та плавністю. Ось таким вийшов Asus TUF VG34a. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.